Україна втрачає підтримку західного світу, і така тенденція, на превеликий жаль, все більше і більше наростаюча. Брати і сестри, хочу поговорити з вами про цю сумну реальність і взагалі про те, як далі бути, тому прошу подивитися це відео до кінця і поширити його максимально всюди. Перед тим, як розпочати, хочу подякувати всім вам за вашу підтримку. Тривалий час я не виходив на зв'язок, бо були на то об'єктивні причини. Багато чим не можу поділитися тут, але в тому числі блокування моїх соціальних мереж, воно також відігрує свою роль, бо ви розумієте, щоб доносити інформацію, мій ресурс і ресурс мафіозно-олігархічної системи, TikTok видалив мій профіль на понад сто п'ять тисяч підписників, і TikTok взагалі взаємодіє з цими е, з антимайданщиками, цими фактично співучасниками геноциду української нації, чужинцями, які е, окупували українську державу зсередини. Тому, брати і сестри, я хотів би принагідно запросити вас підписатися на мій телеграм-канал Реведжук News, це мій новий телеграм-канал, бо ви знаєте, що мої соціальні мережі зазнають регулярно атак, ми зараз вжили деяких додаткових заходів безпеки, тому, думаю, все буде добре і прошу вас там підписуватися. Брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Хотів би розпочати з того, що, в принципі, недавно відбулося, це побєдобєсія і сумна картина, коли люди, які повтікали від війни, мають українські паспорти. Найсумніша картина, що вони мають українські паспорти. Бігали по Європах і на дев'яте мая побєдобєсілі, діди воювали і так далі. І в інтернетах про це все розказують. Європейці дивляться на це як на божевілля, бо вони разом з рашистами там ходили по тих Німеччинах. І це парадокс, але разом з тим відшумів і вчора конкурс Євробачення. Це я би назвав, дивлячись на все те, що там відбувалося, це сучасне побєдобєсіє, бо по-іншому це не назвеш. І от сьогодні мав одну цікаву розмову з доброю моєю знайомою. Багато років ми знаємося, але вона любить сильно Зеленського, і в нас кілька разів виникали такі дискусії на тему цього. І ця розмова сьогодні наштовхнула мене. Я вже давно, в принципі, хотів щось записати, але все не було часу, то і буду відвертим, не зовсім є бажання, бо дивлячись на все те, що відбувається, хто слідкує уважно за мною, той бачить якісь мої десь коментарі. Е, у мене просто розуміння того, чи хочуть люди цього. В принципі, напишіть свою думку, чи треба вам взагалі того чути, знати, і чи хочете ви цього. Це буде добрим таким фідбеком. Так ось, відбувся цей конкурс, ну ми побачили парадокс подвійних стандартів, коли я навіть про учасників фриків від України не хочу згадувати, але лише те, що ви все бачили, як Російська Федерація відсторонена, а учасника фактично дискваліфіковують за те під надуманою причиною, за те, що він був якраз найосновнішим, це і від Нідерландів, він був найосновнішим, хто форсував питання відсторонення Ізраїлю від участі в конкурсі. І от прокрутили з ним таку схему, провокацію, і його відсторонили. Тобто суть не в моїх вподобаннях якихось артистів, бо буду відвертим, е, ну, важко якось говорити про вподобання того, що, ну, можна там вибрати кілька артистів, але не суть в цьому. Суть в тому, що та, хто приймала участь від Ізраїлю, так, фактично така сама рашистка. І, до речі, це великий показник того, як Ізраїль взаємодіє з Російською Федерацією. Це лише для тих, хто вміє читати контексти і дивитися глибше, аналізувати. І так, сьогодні поговоримо про сімдесят три відсотки.
Це буде неприємна розмова для них, для тих, хто підтримує, в принципі, політичних ідолів, щоби у майбутньому не зробити таких самих помилок. Бо сьогодні все те, що відбувається, воно тенденційно відбувається через причинно-наслідковий зв'язок. Адже Україна втрачає підтримку західного світу не тому, що Україна якась не така, не тому, що українці якісь не такі, а тому, що тенденція дій влади має свій причинно-наслідковий зв'язок. І якщо Європа має свої характерні особливості, то разом з тим вони також мають розуміння, що десь відбуваються якісь не ті дії, які мали би відбуватися. Отож, сімдесят три відсотки людей, понад сімдесят три відсотки, які проголосували за Зеленського, я б хотів запитатися, чи розумієте ви правду, дивлячись правді в очі, що ви фактично привели війну до України, і це ж просто, щоб ви усвідомили і зрозуміли, ви зруйнували майбутнє більшості. Бо коли мова йде про те, що сімдесят три відсотки проголосували за Зеленського, то треба розуміти, що це сімдесят три відсотки з кількості виборців, які прийшли на виборчі дільниці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто понад сімдесят три відсотки, які проголосували за Зеленського, це близько тринадцяти мільйонів виборців. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні проживало сорок один мільйон людей. Не всі виборці. Станом на сьогодні менше двадцяти чотирьох мільйонів. Чи розумієте ви, що ви притягнули своїм вибором війну, своєю бездумністю? Ви скалічили життя невинних дітей, десятки тисяч дітей, яких вкрали, тисячі дітей, які вбиті. Чи розумієте ви, що відповідальність на вас, особливо звертаюся до тих, хто по Європах? Я вам зараз покажу одне відео, щоб ви зрозуміли увесь цей об'єктивно для себе зрозуміли. Це виборець Зеленського, який розповідає про те, що це був його свідомий вибір. Він живе, здається, в Польщі, з того, як мені надсилали це відео і повідомляли. І він говорить про те, що він помилився, бо зараз багато тих виборців Зеленського вони помиляються, але разом з тим вони продовжують на інших ідолів молитися і звинувачувати таких людей, як я. Я хочу, щоб ви подивилися ось це відео.
Чому я вибрав Зеленського і обирав його? Я вам зараз просто розкажу, чому це відбулося. І я голосував абсолютно не по приколу. У мене не було того, що давайте подивимось, що взагалі буде, якщо у нас буде президент Зеленський. Ні, я обрав цього президента по декільком причинам. По-перше, причина: він був не політиці. Бо мене вже остогидли ті всі люди, які там були, і та колода перемішувалася і тусувалася, а ситуація в країні не мінялася. Тому я хотів побачити людину, яка не політиці, буде біля влади. Друге питання. Він молодий. Можливо, щось як молода людина, я думав, що він зможе змінити, що нові погляди прийдуть в нашу країну, і це поміняє кардинально. В іншу сторону у нас все. Так, поміняло. Ось, третє. Він мав свої статки, тобто він заробив кошти, в нього були гроші. Я думав, що гроші для нього не були мотивацією для того, щоб йти в політику і ставати, керувати країною, президентом і все інше. Тобто я в цьому був впевнений. Третє, це, ну четверте вже, я не знаю, це, напевно, зіграло невелику теж роль, це те, що був серіал «Колобородько», який зіграв немало важливу роль, тому що він показав, як звичайна людина а, прийшла в політику, і вона боролася з тою системою і робила все на краще, щоб відбувалося в країні. І ти дивився на того Колобородьку і бачив реально такого президента, який прийшов з хорошими намірами побудувати нову країну, побудувати все нове, зробити і забрати всіх олігархів. І ти реально ти дивився на цей серіал, і ти реально малював собі такого президента, якого ти давно собі в голові мріяв. І цей серіал зіграв, напевно, важливу роль в виборі також. Він промив мозги, він зробив свою справу. І от в мене цікава думка, цікаве питання до того всього. Чи цей серіал був зроблений спеціально для того, щоб пройти і виграти вибори? Ну, напевно, сто відсотків, я вже того розумію. Але чи це було реально іскреннє желання щось змінити в цій країні? Чи це було прораховані просто кроки, щоб дорватися до влади і почати дерибанити? Ну, тепер пройшов час, і ми можемо про це подивитися і зрозуміти, що, напевно, це були реально прораховані кроки для того, щоб дорватися до влади і почати дерибанити. Я не знаю, чи сам президент дерибанить країну чи ні, але його оточення так, воно це робить. І це все зіграло в моєму житті, і я зробив вибір в сторону Зеленського. І мені просто ще він подобався як людина. Не знаю чому, але я дивився на нього, і він визивав довіру. А його опонент, який стояв поруч з ним і був на дебатах, Порошенко, він мене зовсім ніякої довіри не визивав. І не визиває навіть зараз. Ось, це був мій вибір, це був, напевно, моя помилка. Я не знаю, дуже багато, напевно, людей зі мною погодяться.
І на завершення я хочу, щоб ви прийшли до свідомості, зрозуміли і усвідомили, що сьогодні от ми запропонували національну ідею «П'ятий універсал», і ви подивіться, хто проти мене виступав. Не, проти мене українці не виступали. Проти мене виступала або прислуга чужинська, або чужинці безпосередньо. Проти мене закручувалися всі ці маховики брудних дій виключно тих, хто хоче затерти і знищити реальну історію України. Ви ж зверніть увагу, Бельгія на Євробаченні під час виступу Ізраїлю – це маленька країна, маленьке королівство, монархічна держава, яка не втратила своєї історії. Вона взяла і заблокувала виступ, перервали і виступили публічно з заявою. Спілка е, Асоціації журналістів Бельгії. А в Україні, коли мова заходить про реальну історію, те, що ми прописали у п'ятому універсалі, наша історія – це монархічна держава, яка споконвіків була на нашій території. Цього боїться, бояться рашисти, боїться Російська Федерація і бояться внутрішні вороги, мафіозно-олігархічна система. І от вичитайте собі уважно і подумайте, чому проти мене, проти нашої національної ідеї виступають всі, вони ж крутять через медіа, вони накидають ярликів і так далі. Але подумайте, що ми можемо бути сильними лише тоді, коли будемо в єдності. І оцей хлопчина, який розказав, що він проголосував там, але зараз помилився, щось там і інше. Інші, які люблять тих чи інших Порошенків, Тимошенків. Куди ви рухаєтеся? Чи Україна вам потрібна? Бо чим далі, тим більше і більше Україна втрачатиме підтримку. Підтримку цивілізованого світу. Бо тенденція зростання корупції така, що ми сусідуємо як по кордонах з Російською Федерацією, так і сусідуємо у контексті корупції. Ми входимо в топ неблагонадійних держав, Україна входить. Тому подумайте над тим, що я вам говорю, і всі ті, хто готові щось робити, змінювати, пишіть мені в телеграмове, там через коментарі, виходьте на зв'язок, бо в будь-якому випадку ми будемо зі свого боку формувати, доформовувати те, що ще не сформовано, і все-таки не покладаючи рук, не втрачаючи надії на велике відродження великої України.
Тому думайте, аналізуйте, і від вас залежить, від кожного з нас залежить, чи зможемо ми реалізувати велику українську ідею, чи лишиться нація лише у спогадах історії, а на цій землі пануватимуть чужинці і носитимуть цей бренд Україна, як сьогодні, в принципі, у світі носять різні бренди Адідаси чи, чи Nike та інші. Подумайте для себе, чого ви хочете в цьому житті. І подумайте про те, скільки і як вам нав'язують брехливу і фальшиву історію різні платні історики. Тому від нас, від кожного з нас залежить, чи зможемо ми дати ефективний бій цій мафіозно-олігархічній системі. Брати і сестри, єднаймося. Не бійтеся правди, прийміть правду, покайтеся і об'єднуємося заради спільної мети. Най жиє велика вільна Україна. Слава Господу Богу і слава Україні!